Водоканалівці шукають винного у екологічній катастрофі. Незважаючи на десятки публікацій в пресі, на радіо та телебаченні, підприємство, через яке в період з 10 по 14 травня загинула риба в річці Серет, продовжує забруднювати каналізаційні стоки.
Другий напрямок нашої роботи – це пошук безпосередньо підприємства або підприємств-забруднювачів. Перше, що нам вдалося з'ясувати внаслідок моніторингу, це те, що стоки з найбільшою забрудненістю поступають на каналізаційну насосну станцію номер 7 на вулиці Галицькій.
Забруднення стоків здебільшого відбувається у нічний час.
В певній мірі ми розуміємо, що за цією інформацією може слідкувати підприємство-забруднювач, і ми в певній мірі також сподівалися, що відслідковуючи цю інформацію, він припинить скидати, це підприємство припинить скидати стоки, тому що наше перше чергове завдання було відновити біологію. На жаль, не припинився скид, це означає, що швидше все, що підприємство не може через свої технологічні процеси припинити цей скид, тому більша ймовірність того, що ми його знайдемо.
Правоохоронці разом із працівниками водоканалу тримають ситуацію під контролем і ведуть цілодобовий моніторинг. Володимир Кузьма зізнається, через катастрофу Тернопільводоканал зазнає чималих фінансових збитків. Окрім штрафу, який вони зобов'язані сплатити, вже сьогодні комунальне підприємство замовило спеціальний біологічний препарат, який пришвидшить процес очищення каналізаційних стоків. Ціна його – 37 тисяч гривень. Директор водоканалу переконаний, коли стане відомо назву підприємства винуватця, його керівництво відшкодує усі витрати Тернопільводоканалу.
Що будуть ще, звичайно, що штрафи за перевищення концентрації шкідливих речовин в стоках, які пішли в річку, будуть штрафи ще за ту рибу, яка загинула і так далі. Тобто тут немалі суми, і насправді підприємство, яке продовжує здійснювати скиди, воно ризикує понести дуже величезні витрати.